триста двадцять другий день в Канаді, тридцяте, нуль четверте, нуль, ой, двадцять четверте. Ще сьогодні четверте, завтра вже буде нуль п'яте. Але це буде завтра сьогодні. Сьогодні був very busy day вчора. Був цілий день на ногах, бігав туди-сюди, то ремонтував, там підносив. Сьогодні було ще більше роботи. І що сьогодні? Ну, день сьогодні, як завжди, з будильника. Ех, трошки погано спав, у мене вода закінчилась, зволожувачі десь серед ночі, і він виключився. Тож таке от вологе, сухе, сухе повітря, погано спиться. Встав пішком, та я пішочком на роботу перейшовся. І впав сніг! Снігу навалило нуль градусів. Десь має бути ще навіть, по-моєму, мінус чи один градус, ну, щось біля нуля. Капець, ну, в даунтауні снігу дуже нема, а от поза межами, Сем каже, стільки снігу на машині було. Відгортав сніг сьогодні з машини. Так що отака от Канада. Весна тут, е, я не люблю це. Це був якраз мокрий сніг. Мокрий сніг, такий як в Україні, оцього я не люблю. В Україні вже літо повним ходом, а тут ще сніг впав. <clears throat> Вже десь шостий раз. Вже така весна гарненько, вже всі в шортах, тепло-тепло. І хлоп сніг влупив. <laughs> О, ну нічого, прийшов на роботу, зробив собі каву, я швидко приходжу, десь за десять я вже на роботі. І що, випив кави, прийшли хлопці, і ми пішли зразу по роботі. Пішли ми в одну квартиру, там на пентхаус нам треба було робити, ми там нічого не робили. Чак каже, не робимо, все нормально. Стіни чисті. То, що там курили в туалеті, стіни всі жовті, це не рахується. Каже, там лампочки, то такі, так є. Але воно ж смердить сигаретами, прокурене, там, я не знаю, треба хімію псикати. Він каже, вже прибиральниці будуть псикати там всякими хіматурами, білизною, щоб воно трошечки відійшло. Ну, сьогодні у нас була суть, то малювати побільше квартир, малювати, ремонтувати ті, хто заїжджають завтра, першого числа. Все нормально, ми робимо одну за другою. Нема тих, що заїжджають завтра, поки що ще в черзі, ще не зробили Move Out Inspection. Ми йдемо в іншу, в мене є цілий список, я тим всім завідував, Чак каже, ти старший, ти командуєш. І Чак малював, е- шеф малював, все малював, Алекс малював, я от ходив, я все ремонтував. Я все ремонтував, ходив до цей, взнавав за нові квартири, підготовлював для себе все, і от я їх, я їм казав, що робити. В кінці <clears throat> ми помалювали дуже багато сьогодні, напевно, більше ніж десять квартир зробили.
І вже от список підходить до тих, що завтра заселяються, а ми малюємо ті, що не заселяються. Я дзвоню до Алі, він не має часу. Він робить move out, move in inspection, показує квартири, просто дуже багато народу. Одні виїжджають, другі заїжджають, все в один день. І лед... я вже пішов сам стукаю в двері. Ніхто не відкриває, одні відкрили. Я кажу, нам треба, ну що ви там, будете сьогодні виїжджати, коли ми можемо піти? А я відкриваю двері, я дивлюсь, в них вдома катастрофа. Це жахлива квартира. Я пам'ятаю, хто там жив, це в квартирі були зараз його батьки. Того хлопця, ну, хлопець мого віку, тридцять з чимось років. І цей... Там був, був, була жесть, там того не було видно, що в тій квартирі був, все було завалено. Просто жахливо. І запах нереально. І це канадець. Чи він не він, ну, європейської зовнішності. Ми, я кажу, коли ми можемо приступати, вони кажуть, та можете, можете заходити. Я заходжу. Дивлюсь, там полка, в стіні діри, вони там щось монтували, в стелі діри, що стелю не можна чіпляти, в одній кімнаті, в другій. Просверлили діру через алюмінієвий, через алюмінієву раму навколо дверей, просверлили назовні, там щось кидали, якийсь кабель, ну ти ж треба догадатись в алюміній, в алюмінії сверлити. Під тумбочкою просверлили діру в столі, в тумбочку, пустили там кабель в розетку, бо їм треба було підсвітку дати назовні. Жахливо, це просто вони знищили квартиру. Всюди всі стіни діряві. Діри просверлили в металевому відкосі, де от рама, вхідні двері. Там насверлили дірок. Жесть. Ну, так зіпсувати. І це завтра заїжджають. Завтра заїжджають в десята тридцять Move in Inspection. Люди прийдуть, і Алі буде там показувати, там, що там, як, все нормально, тут все працює. А там жесть. Ми завтра в восьмій годині зразу йдемо туди. Зразу всі четверо йдемо туди, ремонтуємо, шліфуємо, малюємо. Ми це зробимо. Я зразу сказав, що ми це зробимо. Ех, зробимо навіть до десятої ми це все встигнемо зробити. Але ще, крім нас, мають зайти прибиральниці. Там, ну, з них знімуть десь, я думаю, що три тисячі доларів знімуть як мінімум за ту квартиру, за цей весь ремонт, за ті їхні пошкодження, прибирання. І отаке от. Тож, я думаю, що перенесуть заїзд десь на після обіду. Після обіду вона вже буде повністю готова.
Оце одна квартира сама жорстка. Всі решта вже нам не цікаві, бо ми всі позакривали. Всі, що заїжджають першого і другого числа, все закрито. Тож ми оце побавились, і дутчики поставили, і фени, ну, купа-купа всього. Паралельно е, серед дня йдемо ми з одної в другу будівлю, дивимося, винесли лижі. Лижі К два, чуть вище, ну, десь мого, мого росту, десь метр вісімдесят. Лиж в мене нема. Я вже купив лижі знайомим, вони хотіли, думаю, нехай е, в мене будуть. Я, я, я б собі лижі не купляв, бо я на сноуборді хочу навчитись їздити. Але як є, і ще й К два, і ще й колір такий, як в мене. Червоний, там, по-моєму, вони теж якісь червоні з синім чи з чим, я вже до кольору не приглядався, але попробувати можна і на лижах. Взяв ті лижі. Може, комусь їх подарую. Це таке. Нехай будуть. І... Ну і все. День сьогодні був very busy. Very busy. Зараз нема що сильно розказувати, що в мене тепер робота. Після роботи я... Хлопці пішли скорше. Скорше додому. А Чак дзвонить до мене, каже: "Роман, відпускай хлопців додому". Шеф дзвонить до мене, щоб я відпустив хлопців додому. Бо ми, типу, працювали без обіду. Ну, ми, в нас був обід, але коротший. Я на то навіть не звернув уваги. <clears throat> Я кажу: "Та добре, добре, але я зараз пішов в Tower B, там у нас забитий унітаз". І вона написала, що унітаз ще забитий. Е, а я, ну, я пішов, я пам'ятаю, вчора я про, прочистив тільки, вона знов забила. Я його прочистив, він подзвонив, кажу, подзвонив хлопцям, хлопці пішли додому, я вертаюсь, пишу notice під тим. Знов про, прочистив, <laughs> знов пробив унітаз. Ну, ну як таке можна, якщо він або забитий, або не забитий. Отак, так що знов пробив унітаз. І теж пішов додому. Пішов додому, з'їв бульйончика, цілу мисягу. Я з'їв повну миску бульйона з м'ясом. Класний бульйон, вийшов не дуже жирний, бо я максимально зрізав м'ясо. Шкіри, кості і от, ну, там якісь кусочки м'яса. Дуже класний, чистесенький бульйон. М-м. Зі смаком з'їв і потопав до школи. Потопав до школи, взяв собі водичку, зошити їсти не треба брати, але чогось я сьогодні голодний, вимучений, напевно. Хоча і протеїнове молочко пив навіть на роботі. Е, в школі дуже класно, ну приємно, і реально як в школі, аж хочеться туди йти. І посміялись, і повчились, і пописали. Сьогодні знову були тести. Я тест пройшов, бо це був speaking. А я говорю ніби добре, їм всім подобається. Що, ну, таке, тести я, я все попроходив. Після того я пішов додому і чую, я знов їсти хочу. І в мене тут є, і думаю, ні, треба щось готувати на роботу, бо в мене є е, вірмішель дрібнесенька якраз на бульйон, а хочу щось на роботу інакше, я бульйон не хочу нести на роботу.
Я, я брав сьогодні вірмішель, взяв яйця варені, там сар... тут тунець, отакий от е, мікс собі зробив. А я думав зварити макарони, але думаю, варити макарони буде те, ні-ні-ні. Подивлюсь, що я маю, треба виїдати ті фудбанки. А в мене ще пачок з десять, напевно, що м- там сухарики. Це пише там з курячим смаком, якісь там курячі кусочки дріб... і сухарики. Інструкція: пів літри води на, на пачку, масла трохи кинути і в мікрохвильовку на чотири хвилини. Все. Я думаю, ну перевірю, я того ще не їв навіть. Закинув. Просто м'які сухарики. Я не розумію прикола, хто то купляє, але воно на халяву, нехай буде. Ну, вони там мають смак м'яса, отаке, от, ну, досить непогане. Плюс взяти до того рибку. Рибку і вже супер, якогось соуса. Завтра я візьму те, і те треба їсти, бо воно мені місце займає, а як я хочу переїжджати, мені цього всього не треба. Я з'їв то на вечерю. Потім ще захотів консервовані персики, з'їв консервованих персиків, і ще мене тягне, або я з'їв з тим ще чесник і цибульку. Зараз як дракон. І взяв собі ще й мандарин чи апельсин, апельсин. Мандаринки, мандаринки. Так, це мандаринки такі великі були. <clears throat> Бо солодкі. Ну, марин... вони всі мариновані однакові. І ще й баночку того заточив. Так що я не знаю, щось мене пробило сьогодні поїсти. Отаке. А так, все. Добре, що ми все закінчили. Завтра ще тільки розібратися з тою одною квартирою. І все. І все. І далі тиждень почнеться нормально, спокійним ходом, потрошечки малювати і, і, і. І вчити англійську. Ох. Треба вчити англійську. На роботі мається на увазі. Ще в вільний час, бо я не встигаю, ми на, на уроках не встигаємо все зробити, всі завдання. І деякі я хочу позакінчувати і попригадувати, що там як. Все, а зараз йду спати. Я думав дочекати з дванадцятої години, бо там є оцей додаток, що в мене Temu. І там обновлюється воно після дванадцятої, і там є час. Але я дивлюсь, часу лишилось дві години. І за дві години якраз буде дванадцята година. Закінчиться цей час, що можна заробити там якісь бонуси. Тож не буду на це чекати, піду спати, завтра закінчу. Я вже майже завершив оце фермерські ті приколи. Там поливаєш, виростає пшениця, збираєш і тобі гроші в копілку, і ти можеш купити собі товар. Я хочу це закінчити і перевірити, чи це правда, чи ні, що безкоштовно дадуть е, товари. Там, я скажу на яку суму, як це правда. Ну, ні, я думаю, що це правда. Просто вони можуть ще сказати, крім того всього, ви все закінчили, це все для вас безкоштовно, але купіть ще щось на тридцять баксів. Може бути таке. Так що я вже собі відклав, що я хочу купити. Якщо вони таке скажуть, в мене вже є резерв, я собі знаю, я щось собі куплю. Так що побачимо, побачимо. Побачимо далі. Все, па-па.